Засвоєння лекційного матеріалу, а також для виконання науково-дослідної роботи та кваліфікаційних робіт ми використовуємо діюче лабораторне та експериментальне обладнання. Наприклад, мішалка. Можемо змінювати швидкість перемішування і встановлювати різні перемішувальні робочі органи. Наприклад, екстрактор періодичної дії для екстрагування лікарської сировини. Після того, як екстрагували сировину, екстрагент можна відігнати на ректифікаційній колоні насадкового типу і отримати концентровану лікарську речовину. Експериментальний стенд для дослідження процесу інтенсифікації багатьох масообмінних процесів фармацевтичної промисловості за допомогою низькочастотних механічних коливань. Лекційного курсу здобувачу важко зрозуміти, що таке трьохкорпусна випарна установка. Ми маємо макет, на якому можемо це наочно пояснити. А також різні теплообмінники: труба в трубі або кожухотрубний теплообмінник. Експериментальний стенд на основі барабанного вакуум-фільтру для дослідження процесу вилучення цільової речовини у виробництві продукції мікробіологічного синтезу. Експериментальний стенд на основі рамного фільтр-пресу для розділення суспензій із низьким вмістом твердої дисперсної фази. Макет трубчастої надцентрифуги.
Вперед.
Комплекс експериментального обладнання для дослідження процесів перегонки і ректифікації. Ми використовуємо для наочного пояснення макети контактних пристроїв різного типу для ректифікаційних колон. Наприклад, для розділення ефірних олій. Ректифікаційна установка, до складу якої входить нагрівальний куб, колона і дефлегматор. Двохкорпусна випарна установка із системою теплообмінників конденсатором. Експериментальний стенд для дослідження властивостей псевдозрідженого шару, а також для дослідження проництва твердих лікарських форм.